На моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайк. А я зараз хочу показати, які я зробила браслетики, які мої самі улюблені мені. І потім я покажу, що ще сьогодні буду ще плести. Вже одне відео я виложила з браслетом, але я його хочу ще раз показати, тому що мені дуже подобається золотий. Ну, давайте почнемо з золотого, якщо почали про них розмовляти. Ось такі три в мене золотих, які продаються по отдельності. Форми сердечка, ось такі сердечка. Ось такі квад... ось такі квадратики. І зірочки з біл... і золоті зірочки з білими отакими. Зараз я покажу вам інші квітки. Вибачте, що сказала квітки, браслети хотіла сказати. Самі такі необичні браслети, як на мене, це ось ці всі. Ось такий він на застіжки. Я перший раз роблю на застіжки браслетик. Тому для мене це необично, тим більш такої форми. Ніколи не робила. Потім такий браслет, ну, він доволі обичний, але, як на мене, дуже гарний. Зараз покажу, як він виглядає на руці. Ось так виглядає. Ті, хто хочуть подивитися побільше про нього, ті можуть зайти на мій канал, в якому же це відео ви і зустрінете. Ось такий в формі ракушечок. Тут є золоті з цього ж набору, тут ще одна така. Тому можете з нею замовити браслетик. Так, ось так, у мене поки що бардачок тут. Ось такий. Оцей браслет вже показувала. Тепер я покажу такі самі обичненькі, як на мене. Я покажу ті зараз, які тільки продаватиму. Ось такий рожевий з такою підвісочкою. Де ця підвісочка? Ось така підвісочка тут. Красива, як на мене. Ось така підвісочка на жовтенькому. І без підвісочки ось такий тут, але тут є ось такі красиві. Зараз я зроблю вам обзор бісера свого бистренько, тому що в мене вже час практично закінчується, а я не хочу дуже багато знімати. Так. Ось так виглядає приблизно це все. Я беру увесь свій бісер, у мене його доволі вже багатенько назбирали. Є ось такі всякі, можете замовляти. Це цепочка просто. Не знаю, чому вона в мене тут. Підвісочки всякі. Ось такі всякі штучки, підбрікушки, буковки. У мене є ще буковки білі з золотим оцим. Тут теж золотий. Ось такі, ось такі, ось таке всяке.
У мене вже тільки одна оця, тому багато не зможу з цим сплести, буду пробувати з чимось іншим. Ось такі появилися в мене. І ось такі. Золотих вже немає, то появилися такі. Хочу зробити щось з цими двома. Ось ще в мене багато що закінчилось, наприклад, ось це закінчилось. І ось, і ось це практично закінчиться, це і це також закінчиться. Та і це закінчиться. Ну, тут теж вже так. Це новенькі, кстати. Тому зараз давайте я почну плести і засніматиму вам пару. Я зараз з вами виберу, що я буду іменно плести. О, вже чотири хвилини відео йде. Це для мене дуже багато навіть. Так, я хочу якийсь красивий радужний. Так, тому я вирішила, що буду робити його синеньким. Тому раз. Підвісочка буде така. У мене дві такі. Тому беру дві. У мене два сердечка таких, тому беру два. У мене немає. Ну, це такий синій, можна назвати. Тому збавляємо так. Доволі мало, тому <coughs> вибачаюсь. <coughs> Я трішки захворіла. Тому, якщо буду кашляти, вибачаюсь зараніше. Так, цей набір ми замикаємо і переходимо до цього. Тут дуже мало синього, але можна щось знайти. А... Так, ось такий метелик. Ми знайшли вже метелика, це вже добре. І ось такі. Я бачу, що браслет буде малий, тому буду сочетати його з якимись кольорами ще. Можна навіть з фіолетом спробувати. Або можна просто ще... А, у мене ще ще синій. Вибачте, що туплю. У мене ж ось тут в цьому наборі є синій. Прям синій. Ну, не поспориш, це синій. Так. Тому я таких багатенько візьму. Штучок три-чотири. Ракушок уже немає. Трошки грустненько. Так, ну, я думаю, я буду... Ой, впала. Так. Я думаю, я буду або за таким білим маленьким, що не дуже мені хочеться, або за таким. Але за таким дуже багато золотого в мене. Тому я все-таки беру оцей. Зараз насиплю. Така у мене є ложечка, з якої я це все насипаю. Може тут залишити, тут залишити краще.
Думаю, цього буде достатньо. Тому я почала плести, буду показувати вам частинки, тому що вже дуже багато вийшло. Льосочку відрізаємо. А ну зараз. Та ні, так не вийде. Я відріжу за кадром. Я відрізала і починаю плести. Ось така у нас уже краса. Фокусируйся чуть-чуть. Така краса. А я пішла далі плести. Коротше, друзі, у мене цей браслет не вийшов, тому я зараз буду другий плести. Але я вже його не засніму, тому що вже відео довго длиться, прям дуже. Тому вийшов такий. Якщо хочете, можу його не розпускати, а зробити такий брелочок. Пишіть в коментарях.